Ми пам'ятати мусимо завжди героїв незламної країни, які життям ризикували у час війни і зараз ризикують заради України. Ананьєв Ярослав Юрійович цікавився історією нашого краю. Улюбленим заняттям був пошук речей історичного значення за допомогою металошукача. Загинув 24 серпня 2022 року під час ракетного удару, виконуючи бойове завдання в Дніпропетровській області СМТ Чаплине. Атаманчук Андрій Вікторович, боєць 2-ї роти «Захід», 24-й батальйон територіальної оборони «Айдар». 5 вересня 2014 року загинув під час бою з російськими диверсантами, які напали на бійців 2-ї роти батальйону із засідки поблизу села Весела Гора. Білик Юрій Михайлович брав активну участь в антитерористичній операції на сході України. Трагічно загинув 20 березня 2015 року під час виконання бойового завдання в результаті осколкового поранення грудної клітини у селищі Новотошківське Луганської області. Волобуєв Сергій Анатолійович брав участь у багатьох бойових операціях, демонструючи незламний дух та мужність. Трагічно загинув 20 березня 2023 року. Сергій Волобуєв загинув у боях неподалік села Новокалинове Донецької області, захищаючи свою країну. Дубас Віталій Іванович їздив на евакуацію людей і поранених військових. Загинув 8 травня 2024 року в дорожньо-транспортній пригоді. Він їхав вкотре на схід України до наших захисників, щоб їм допомогти. Жубко Олександр Миколайович 2 роки разом з побратимами тримав оборону міста Авдіївка Донецької області. 8 травня 2024 року загинув під час виконання бойового завдання в районі села Архангельське на Донеччині.
Колобов Кирило Михайлович.
З 2014 по 2016 роки воював на сході України. Під час бойових дій отримав контузію лівої сторони та осколкові поранення. Загинув 1 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання внаслідок обстрілу в селі Білогірка Херсонської області.
Коцечко Тарас Олександрович, позивний Тарік.
Загинув 18 квітня 2023 року в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області в результаті ушкодження внаслідок військових дій від вибухів та осколків, вибухове руйнування голови.
Кравець Роман Михайлович. Роман багато років працював учителем фізичної культури, предмету захисту України Свірського ліцею. 16 березня 2023 року, виконуючи чергове бойове завдання, Роман Михайлович Кравець загинув поблизу села Федорівка Соледарської міської громади Бахмутського району Донецької області. Кріль Андрій Ігорович в 2014 році був на Майдані у місті Києві, брав активну участь в Революції Гідності, загинув 9 вересня 2023 року поблизу СМТ Берестове Харківської області від обстрілу разом з побратимом, витримавши позиції, не давши ворогові просунутись далі. Луцик Андрій Романович. Андрій був активістом та лідером в університеті, мав організаторські здібності, був наполегливим, цілеспрямованим, товариським і людяним. Загинув 28 березня 2025 року в районі населеного пункту Олексіївка Волноваського району Донецької області в результаті ворожого обстрілу.
Папіж Петро Васильович.
Воював на першій лінії фронту у Донецькій області Покровського району, де і був поранений. 1 листопада 2023 року. Під час лікування у госпіталі було виявлено тяжку хворобу. 9 місяців Петро Васильович боровся за життя, але, на жаль, хвороба подолала його. 7 серпня 2024 року перестало битися серце коханого чоловіка, люблячого татка.
Тарас Іван Михайлович. З червня 2023 по 1 квітня 2024 року вважався зниклим безвісти.
Загинув 24 червня 2023 року під час виконання бойового завдання, де отримав смертельне осколкове поранення у селі Роботине Запорізької області. Шаригін Михайло Борисович з перших днів повномасштабної війни добровольцем вступив в місцеву тероборону.
Загинув 5 вересня 2022 року в селі Озерне Донецької області.
До останнього подиху він був вірним присязі та батьківщині. Вони герої, честь їм і хвала. Вони герої йдуть вперед крізь міни. Вони, щоб Україна століттями жила, ідуть на смерть. Вони герої України.